Що говорив Буданов в своєму інтерв'ю для українського Forbes? Давайте швиденько проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Буданов, очільник української розвідки при Міністерстві оборони, головний військовий розвідник, один з наймолодших людей на цій посаді за всю історію української незалежності, дав інтерв'ю головному українському виданню Forbes, в якому сказав про те, що новий великий наступ уже почався і триває. Більше того, він говорить, що росіяни, головне стратегічне завдання до кінця березня – захватити Луганщину та Донбас. Більше того, він говорить, що вирішальні бої триватимуть з середини весни до кінця весни. Це будуть найважчі дні. Часові рамки він порівнює з футбольним матчем, де говорить про те, що сімдесята хвилина триває, рахунок один один, ну і зрозуміло, що ми сподіваємось виграти і робимо для цього все можливе і неможливе. Далі Буданов говорить, що росіяни зазнали великих втрат по Бахмуту і Лиману, але не просунулися так, як того хоче Путін, Пригожин, Кадиров чи, наприклад, Шойгу. Буданов говорить про те, що в росіян пішов ракетний голод, проблеми з артилерією і снарядами, і що вони в місяць можуть виготовляти не більше п'ятдесяти крилатих ракет, а також великий дефіцит і нестача боєприпасів, якими вони обстрілювали українські позиції. Саме тому частіше почали використовувати піхоту, яку просто кидають як м'ясо. В підтвердження його слів від себе скажу, що Пригожин сфотографував велику купу просто мертвих орків. Видовище дуже приємне і красиве, тому що так і треба робити з окупантами. І написав в докір Шойгу, міністру оборони, що, мовляв, не було б ось цього ракетного голоду, ці люди були б живі. Ну, дякуємо Богу і дякуємо Шойгу за його тупість, що ці люди якраз таки лежать на тому місці, де і повинні лежати. Далі Буданов говорить про три найбільші перемоги. Це зрозуміло, що Київщина, Харківщина і Херсонщина звільнення, і говорить в розрізі великої війни про три поразки. Це Сєвєродонецьк, Волноваха і загалом окупація Криму та Донбасу. Але одразу каже, що все це буде виправлено. Найголовніше з того, що говорить Буданов, і, напевно, найприємніше, те, що багато пожеж на території Росії відбувається не просто так. І це прекрасно. І він каже, що це буде продовжуватися і продовжуватися з наростаючими темпами. Моє персональне відчуття з інтерв'ю з Будановим, те, що він став трошки менш радикальним. Ну от немає цих історій. Е- знову ж таки, я не знаю, чому він став менше хайпу хоче використовувати, чи зробив переоцінку цифр, які на нашу чи не на нашу користь. Але зараз він не говорить про те, що війна закінчиться до кінця року, про те, що там Крим вернемо до літа, чи, наприклад, що ракетних обстрілів на п'ять-шість хвиль. Да? Він каже, п'ятдесят ракет в місяць. Це така дуже твереза оцінка. Ну, але тут треба Буданова ще запитувати в інших інтерв'ю, чи це зміна риторики, чи дійсно змінилася ситуація на фронті, що саме стало якраз тим поворотним моментом. Ми, як суспільство, маємо право знати.
Друга річ, виникає враження, що він виходить в певну політичну площину, ну от в військову нішу таку захвачує. Знову ж таки, питання для того, щоб конкурувати із кимось або, наприклад, зайняти пост міністра оборони. Теж це питання поки що без відповіді. Ну і третє, виглядає дуже круто. Він на своїй посаді дійсно прикрашає цю позицію, ніж позиція прикрашає нього, тому що, порівнюючи нашого Буданова, молодого, амбітного і дуже ефективного, або навіть так, ефектного і ефективного на цій посаді, в рази крутіше, ніж його російські колеги та опоненти. І це якраз таки демонстрація того, що наша держава молода, амбітна, сильна, і де молоді офіцери борються за її незалежність разом зі всім народом. І в той час, коли в Росії мобіки-чмобіки і Пригожини убійці намагаються нас атакувати, знищивши свою державу в першу чергу. Друзі, у мене до вас питання. Вам Буданов подобається чи не подобається? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і обов'язково підпишіться на канал.